Збираємо осінній гардероб повністю з нуля, в мене вийшло тринадцять речей. Недавно переїхала за кордон і взяла із собою максимально мінімальну кількість речей, тому певний досвід уже маю і ділюсь ним з вами. Перші в моєму списку це джинси. Чомусь не уявляю свого життя без пари джинс, а саме прямі, класичні по типу моделі Levi's п'ятсот один. Далі це сто відсотків біла футболка і еластичний боді. Це реально в моєму гардеробі речі, які я найчастіше використовую. Також не уявляю свого гардеробу без піджака. На теплу осінь це класний варіант верхнього одягу. Для стилізації додала би класичну сорочку і картату. Тепер щодо низу. Ще би додала лосини чорні, сама комфортна річ, якраз на осінь, коли починається сезон високих чобіт. Дуже зручно. Кудись вийти, одягнули лосини, високі чоботи, сорочку чи футболку, поверх пальто, і красиво, і комфортно. Тепер щодо верхнього одягу. сто відсотків це би було довге структуроване пальто, яке підійде як під сукні, підбори, також під кросівки і спортивки. І додала більш розслабленого верху, це бомбер. Він зараз є на будь-який смак. Тепер переходимо до взуття. Однозначно, це були би кросівки, бежеві або білі. Осінь мене не спиняє носити білі речі. Далі це були би лофери або м'які мокасини, високі чоботи без підборів. І додала би ковбойки на підборах. І все. Далі додаємо аксесуари, якісь хустинки, сумочки, окуляри. В кожного свій смак на кольори, на фасони, на фактури. Кому актуально, збирайте собі таку шпаргалку.